Привіт! Сьогодні в рубриці «Бібліотекар рекомендує» енциклопедії для допитливих. Як, чому, де, коли, звідки. Багато питань задають діти, на допомогу батькам приходять енциклопедії. Це книги з корисною інформацією, з цікавими картинками та науковими фактами. Такий особливий вид книги допомагає дітям детально вивчати навколишній світ, пізнавати його особливості. Варто тільки розгорнути книгу, і почнеться подорож космосом. Познайомить читачів з кометами, розповість найцікавіші факти про планети і супутники. Домашні улюбленці. Чи бувають кішки без хвостів? Чому у свині ніс п'ятачком? Чому бджоли кусаються? В загадковий світ амфібій, в світ найнебезпечніших істот планети. Чим небезпечна мініатюрна рибка? Чому з'являються хижаки-людожери і хто насправді більш кровожерливий? На всі ці та інші запитання відповість вам енциклопедія, а яскраві ілюстрації зроблять подорож ще захопливішою. Книжки адресовані допитливим читачам та їхнім дбайливим батькам. До зустрічі!